Я в своїх відео ще скажу про те, що якщо ви дзвоните контрактору, щоб він дав вам estimate, скільки коштує ваш дах, то це неможливо зробити по телефону. Це треба приїхати подивитися, кількість слоїв, наскільки гострий дах, і дуже багато нюансів є, про які ви можете не думати, але це є наша робота, щоб це зробити. Тому що, знаєте, як кажуть, найгірша ситуація, в якій ви можете бути, це коли вам дали ціну десять тисяч за дах, хтось приїжджає, потім каже: "Ой, двадцять, бо я не знав". А тепер знаю. А якщо ми говоримо про estimate, скільки коштує дах, то треба приїхати. Якщо ми говоримо про claim за страховою компанією, тоді найважливіший аспект цього процесу — це ваша страхівка, що покривається, що не покривається. Якщо ви телефонуєте мені і кажете: "Володя, приїжджай, подивись на дах", напевно, що дах уже не новий, тому що якщо б новий, ви б мені не дзвонили. Якщо дах не новий, там пошкодження будуть. дев'яносто дев'ять зі ста разів, що на даху пошкодження будуть. А от чи будуть вони покриватися чи ні, це я можу провірити, якщо ви мені вишлете страхівку за тридцять секунд без того, щоб їхати до вас. Тому, люди, якщо ви мені дзвоните і кажете: "Слухай, скажи мені, що можемо зробити? Можеш дах поміняти мені по страхівці, можеш зробити то, може то". Що б це не було, перше, що я маю від вас чути, це: "Володя, куди тобі? На емейл чи смс-кою вислати свою страхівку, що ти подивився, що покривається, що не покривається, перед тим, як ти будеш витрачати і свій, і мій теж час, дивлячись на цей дах, з чого може нічого не вийде". Страхівка — це номер один крок, пам'ятайте.